За повідомленнями синоптиків, в Україні 18 березня температура уночі 0,8 морозу, у Карпатах до мінус 13, на південному сході країни від 3 тепла до 2 морозу, удень в Україні 0,7 тепла, у південно- східній частині удень і в північних областях місцями невеликий мокрий сніг. Вітер переважно північно- західний 7-12 метрів за секунду. У південних, центральних, Сумській, Харківській областях пориви вітру 15-20 метрів за секунду. По Київщині уночі -4, -6, удень від +2 до +4. Пройде мокрий сніг. У Києві уночі -3, -5, удень +2, +4. Хмарно з проясненнями. Мокрий сніг.